Курси валют на 13 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 13 жовтня. Ми тут, щоб почати новий фінансовий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які тренди панують на ринку після вихідних. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо вам головний секрет, який допоможе уникнути ефекту понеділкового шоку на ринку готівки і чому саме сьогодні варто бути особливо уважним при обміні. Це як знати, що на дорозі ожеледиться і заздалегідь скинути швидкість. Невелика обережність збереже ваші фінансові нерви. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – 41 гривня 60 копійок, євро – 48 гривень 10 копійок, британський фунт – 55 гривень 21 копійка, польський злотий – 11 гривень 29 копійок і молдовський лей – 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41 гривня 60 копійок, 41 гривня 70 копійок. Євро можна придбати за 48 гривень 50 копійок, 48 гривень 70 копійок. Британський фунт торгується від 55 гривень 30 копійок до 55 гривень 70 копійок. Польський злотий – 11 гривень 30 копійок, 11 гривень 45 копійок, а молдовський лей – 2 гривні 45 копійок, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до помітного зростання, і на ринку готівки він також підтримує цей тренд, торгуючись на високих значеннях. Євро демонструє помірне зростання на готівковому ринку. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні. Понеділок часто характеризується підвищеною активністю після затишшя вихідних. Варто пам'ятати, що початок тижня – це час, коли ринок переварює всі новини, що накопичилися за суботу та неділю. На курси можуть вплинути несподівані події, пов'язані з глобальною економікою чи політичними рішеннями. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви замовляєте додатковий сир до свого обіду. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.